Щороку, 3 грудня, разом із світовою спільнотою Україна відзначає День людей з інвалідністю. Разом з нами живуть люди, фізичні можливості яких обмежені. Це ті, хто з певних причин не може повноцінно забезпечувати себе, доглядати за собою. Інвалідність може бути вродженою і набутою в результаті травм, інфекцій тощо.
Міжнародний день людей із інвалідністю не є святом, а покликання привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя.
На жаль, багато захворювань чи травм на сьогодні є невиліковними та обмежують людей у фізичних можливостях. Вони не можуть виконувати звичні для кожної здорової людини функції.
Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – людей із інвалідністю.
Україна, як всі цивілізовані країни з високою культурою людських відносин, до таких людей ставиться як до людей з особливими потребами, які потребують додаткової уваги суспільства.
Значення цього дня зовсім не в тому, щоб викликати почуття людей з особливими потребами, а навпаки показує нам про рівність таких людей з іншими громадянами. Але не слід забувати, що ці люди потребують допомоги та соціального захисту.
Адама має щирі серця й теплу душу, доброта і чуйність, співпереження і щедросердність, уміння розділити чужий біль, підтримати у важку хвилину, розрадити в горі й біді – це в характері нашого народу.